Вітаю! Сьогодні будемо досліджувати в програмі Geogebra. В додатку на телефоні я покажу, але можна це зробити і на комп'ютері. Будемо досліджувати теорему про те, що з будь-якої точки кола діаметр видно під прямим кутом. Вибираю піктограмку коло з точкою з центром, і ось таким чином у нас будується коло. Тепер нам треба провести діаметр. Щоб діаметр гарно зафіксувати, ми проведемо, давайте, пряму через дві точки. От через точку Б, то через точку А провели нашу пряму. І тут є така функція, що ми можемо поставити точку на перехресті двох ліній. Для цього збільшимо наше меню до максимума і шукаємо. Воно виглядає ось таким чином, точки перетин. І поставимо ось тут точку. Таким чином наша точка зафіксувалася, це буде B C, у нас буде діаметр. Так, що ми далі робимо? Нам треба поставити декілька точок на колі, для того, щоб е, наглядно, хоча давайте одну точку на колі поставимо. І тепер нам треба провести відрізки. Сполучити відрізками точку D з точкою С. І сполучити відрізком точку D з точкою Б. Я вибрала піктограму відрізок і позначила. Тепер мені треба виміряти, який кут у мене утворився між відрізком D C і D B. Тобто, дивіться, я наче стою в точці D і дивлюсь на мій діаметр B C. І от під яким кутом мені його видно. Заходимо в розділ вимірювання, кут, і я торкаюся відрізка D C і торкаюсь відрізка B D. Подивіться, будь ласка, в мене вийшов кут дев'яносто градусів. Я можу взяти е, переміщення. І тепер, коли я натискаю переміщення, подивіться, я точку D можу переміщати де завгодно по колу. І воно показує, що мій вимір дев'яносто градусів, він такий і лишається. Так само, дивіться, я можу точку С тепер переміщувати, ой, точку Б, С, коло змінювати. Дивіться, все все одно лишається діаметром. Б С в мене лишається діаметром. І кут, який утворено, якщо стояти в точці D і дивитись на діаметр B C, то кут все одно лишається дев'яносто градусів. Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи з вашим дослідженням.